Та й, друзі, на своєму каналі приїхав сюди на пасіку, зараз буду випускати маточок. А погода, звісно, нас геть зовсім не радує в цьому році. Не знаю, як там у кого, але у нас геть погана погода. То були плюси, плюси, плюси на вісах, а це приїхав, дивлюся, бджоли практично не літають. Ну так, трохи літають. Прийшов до вісів, скидаю, а тут тільки раз і мінус. І мінус. Зараз подивимося, який мінус. Що у нас тут мінус? Було п'ятдесят кілограм. А, та тут невеликий мінус. А стало дев'яносто. Ой, було п'ятдесят, стало сорок дев'ять сімсот. Ну да. Мінус двісті грам. Це нормально. Я так думаю, нормально. Зараз підемо. Відкриваємо маточок, подивимося, що воно там буде за рух. Як воно буде двигатися і все остальне. Тільки одне но був на роботі, з роботи просився і забувся стамеску з собою взяти. Ну нічого, будемо без стамески працювати. Такі от у нас справи. Добре, буду потім показувати, що я буду робити. Друзі, хотів показати, ось дивіться, це в мене тут ряд усе стоїть сімей. Наші сильні вітри йдуть. І дивіться, як Бог помілував. Дивіться, яка гілляка. Обламав вітер, і вона просто зачепилася і висить над вуликами. Це щоб вона дала проти сонця. Не знаю, чи видно. Оце, щоб вона, оця, ця гілляка дала по вуликах, то все було б. Вона порозносила б їх навіть й дерев'яні, і любі. Та, і ті воно там стоять, там теж. Та ти що, це просто чудо. Чесно кажу. Да. Добре, буду працювати, показувати. Все, дивіться, тут у мене є друг юний пасічник. Йому немає коли їздити до бджіли. Зайнятий дуже. А бджол тримати хоче. Все, тут я маточки відкрив вход, вони вже прогризли, вони там ходять усі. Двигаються. Зараз ми подивимося на наявність маточників. Потім випустимо маточку і подивимося на їхню реакцію. Зараз я покажу. Одною рукою невдобно буде працювати, я вам зараз покажу. Провірю я тут дві рамочки, їх всього на все. І все таке я роблю. Ось, дивіться, раз. І маточку таку випускаємо. Прямо зразу.
Та виходь. Де? О. Все. Дивимося на їхню реакцію. Вони на неї ніяк не реагують, на ту маточку собі. Вона собі ходить. Та був відводочок збірний на дві рамочки з розплодом. Все, знайомиться, да? Знайомляться з маточкою вони всі тут. Я думаю, тут, ну, тут проблем не повинно бути ніяких. Маточка така шустра. Бджілки ось біленькі ходять, тільки повилуплялися. Та я думаю, все буде добре. Все буде добре. Добре, будемо закривати їх. Хай вони тут собі сидять і працюють. Ну, все добре, на матку ніхто не нападає. Все хорошо. Потепленько заставнуємо. Добре. Буду працювати, бо багато відкривати. Принцип оце такий, я скрізь так буду відкривати і скрізь буду. Тоді кліточки ще залишаються хороші. Можна буде підсаджувати маток у них. Ну, так, скрізь буду випускати і дивитися. Ну, такі у нас справи. Добре, буду працювати, щось буде цікаве, покажу. То в мене були зборні відводки, я там міняв матки, робив. А це все хочу в сім'ї поміняти. Задивив я матку тоді в неї, все, дивіться, вони понатягували маточники. А. Ну, зараз треба перебрати, поудаляти оці всі маточники, аж потім відкривати матку. А якщо будуть маточники, то вони не захочуть. Ну, погано буде. Не бажано. Перед тим, як випустити матку, потрібно повидаляти ці всі маточники, і тоді все буде добре. Працюємо якось так. Все, дивіться, бачите, скільки було маточників, я їх всі пороздирав, повидаляв. Зараз беру всю кліточку з маткою і випускаю. Кажуть, на свободу. Виходь. От. Маточка пішла собі. Ходить. Їсти шукає.
То на ту сторону біжить, то на ту. Ну, бджілки наче нормально на неї реагують, все окей. Все добре. Бачите, окружили її. Знайомляться. Поближче, як кажуть. Я думаю, все буде добре. Ось дивіться на ці рамки. Тут були маточники. Я думаю, що все буде добре. Ось тако. Отак повипускав, там ще одна осталася, зараз піду там теж випущу. І для більш, більшої впевненості я завтра приїду і подивлюся, що воно буде. Чи як вони, як вони будуть себе поводити. Ну, тих зборних відводків я там геть навіть не переймаюся, бо я знаю, як воно там буде, що там буде все добре. А в сім'ях, то, звісно, це важкувато підсаджувати. Ні, ну зараз трохи взяток є, або який є мінус трохи був. Ну, думаю, що погода наладиться, піде взяток, то тоді буде краще. А зараз поки якось так. Зараз ось ще в оцій. Подивлюсь, відкрию. Та й все. Та й будемо їхати далі на роботу. Що, друзі, приїхав ось я з лісу додому, до цих іошок. Ось вона. Ось Б сімдесят вісім на Б дев'яносто чотири. Маточка ходить, бджоли пробрали. Все красиво. Зараз перевіримо на наявність маточників і на наявність маток. І тоді випустимо матку. Ось пішла маточка. Випустив її. Зараз будемо дивитися на реакцію бджіл на неї. Ну, не знаю, ось вона між ними ходить, повзає попід ними, бджоли на неї ніякої уваги не звертають. Вона собі ходить та і все. І все окей. Все з номерком.
Та і все. Хай Бог благословить, щоб прийняли і щоб все було добре. Тут все теж маточка сидить. Крім бджоли. Зараз подивимося теж на наявність маточника. Тож пішов. Зараз быстренько дивимося і випускаємо. Карніка пішла. Номерок не видно, там чотири на ній номерок. Отако. Отак якось. Що, друзі, повипускав я маток. Всі маточки вийшли, пішли. І нам остається тільки, Господи, благослови, щоб вони не все було добре, щоб вони з ума не зійшли. Отак я працюю, бо там задавали мені питання, чи ти маток не випускаєш. Тепер я вам показую і говорю, що маток я випускаю тільки вже через п'ять днів. У четвер матки приїхали мені, я їх положив, четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок. Сьогодні п'яті сутки, на п'яті сутки я випускаю маток із клеточок. Отака ситуація. Всім щиро дякую за увагу. Всіх хай Бог рясно благословить. Повні вулики меду і здорових бджіл. Всього самого найкращого. До побачення.